Маріє, зупини ту війну. Скільки ще сліз треба пролити, скільки ще героїв повинні загинути.
Молитва у Зарваниці. Щороку напередодні Страсного тижня вулицями Тернополя проходив велелюдний хресний хід, який об'єднував у молитві вірян. Цьогоріч молились у Марійському духовному центрі. Тисячі людей взяли участь у хресній дорозі. Віряни на кожній з чотирнадцяти стацій молилися за усіх воїнів, медиків, волонтерів, цивільних та за окуповані міста.
Помолімося за міста Луганщини та Донеччини, Сєвєродонецьк, Лисичанськ, за всі українські родини, що втратили своїх рідних у цій війні.
Головна мета цьогорічної хресної дороги – помолитися за наших захисників, аби вони повернулись додому, а також щоб віряни, які приїхали до Зарваниці, набралися духовної сили. Адже під час війни вона як ніколи потрібна. Понад двісті священнослужителів греко-католицьких церков Тернопільщини сьогодні прибули до Зарваниці з цією ж метою.
Дуже часто наші воїни звертаються до нас і просять про молитву. Вони просять капеланів, вони звертають, дзвонять додому, до наших священників, дзвонять, і ми їх питаємо, чим ми можемо вам допомогти? А вони дуже часто відповідають: ви за нас моліться.
Найбільш таке було прохання і благання до Господа за припинення війни, за перемогу нашої держави.
Серед тисяч вірян, які приїхали сьогодні, молиться і Зоя. Жінка військовослужбовиця. У війську вона близько шести років. Для Зої ця хресна дорога має особливе значення. Розповідає, два роки тому втратила чоловіка військового. Тому сьогодні молилась за нього і просила сили для себе.
Потрібно більше приділяти молитві, Богові приділяти. І, напевно, тоді Господь нам дасть перемогу.
Приїхали помолитися за перемогу не тільки жителі Тернопільщини, а й з інших областей. Усі об'єдналися та просили лише одного – швидкого завершення війни.
Приїхали, щоб помолитися за мир в Україні і щоб найшвидше настала перемога наших Збройних сил над ворогом.
Ми повинні духовно, молитовно підтримувати військо, відроджувати такі українські духовні традиції для того, щоб Україна перемагала, Україна процвітала, розвивалася.
Багато зустрічала очей заплаканих, і військові були, і неймовірна атмосфера.
До речі, організували театралізоване дійство студенти Тернопільської вищої духовної семінарії імені патріарха Йосифа Сліпого. Брати зачитували глибокі роздуми і супроводжували ходу страсними піснями. А на кожній стації лунала молитва за міста, які прийняли найбільший удар окупантів, адже деякі з них повністю зруйновані.